Буріто боул, в якому є білки, жири, вуглеводи, клітковина і все, що вам потрібно на обід чи вечерю.
Я гадаю, що цей рис треба проігнорувати, тому що я забула його додати в результаті в боул, але ви можете це зробити. Беру усі інгредієнти, які зазвичай завертають у буріто, саме у лаваш, але я буду робити це у вигляді боулу. Тому це цибуля, помідор і далі роблю швидке гуакамоле. Для цього потрібно дуже м'яке авокадо, разом зі спеціями його змішуємо, і у нас уже готове гуакамоле. Це класний формат їжі, тому що ви можете зробити заготовки кожного інгредієнту наперед і побільше, і далі їсти цей боул ще не один день в різних дуже інтерпретаціях. Додаю паприку, часник, перець, а коли буду смажити фарш на сковорідці, то додаю ще куркуму, дуже класний колір додає. Подрібнюємо і далі смажимо до готовності. Тим часом ще нарізаю ось таку моцарелу. Для сервірування беру ще два лаваші і всередину тарілки все вкладаю по черзі, те, що ми різали, ще кукурудзу додаю і чорні боби. Візуально боул вийшов дуже великим, але тому що в мене величезна пачка айсбергу знизу. Ви можете ще додати рису, і він ще й буде.